Новітній винищувач США готовий вразити супротивників унікальним арсеналом зброї. Американським інженерам вдалося поєднати в одному літаку всі переваги кожного існуючого винищувача і вивести його бойові характеристики на новий рівень. Він створений для повного повітряного домінування з використанням найсучасніших технологій. За деякими даними, він озброєний найпотужнішим лазером з існуючих на даний момент, але чи так добре використовувати лазери проти сучасної зброї? Історія вже показала, що не завжди найновіша зброя може вдало протистояти старим і перевіреним методам. Давайте розберемося, яку зброю використовують сучасні винищувачі, у чому їхні плюси і мінуси, і чому зараз не застосовують авіаційні кулемети, що були дуже популярними лише десять років тому. Почати варто з того, що новітній винищувач під назвою darkstar – це не вигадка, як може здатися спочатку. Це всього лише одна потенційна концепція, який він може мати вигляд, щоб люди, які його побачать, могли уявити, на що він здатний.
This is just one potential concept, what it might look like. It's to describe the vision more than anything else. It's to, to put something tangible in people's minds.
Справжня його назва ес ер сімдесят два, і це перший у світі літак, здатний розвивати швидкість дванадцять тисяч кілометрів на годину, і може менше ніж за годину пролетіти з Вашингтона до Пекіна, а після натискання однієї кнопки про цей політ ніхто не дізнається. Але якщо хтось все ж таки стане у нього на шляху, він використає свій величезний арсенал зброї, серед якого є гіперзвукові ракети класу повітря-повітря, авіаційні бомби, а також надпотужний лазерний комплекс. Майбутнє зброї може виглядати зовсім інакше, ніж сьогодні, тому ми розглядаємо можливості створення гнучких відсіків корисного навантаження з різноманітними ракетами і лазерами, розміщеними в них.
The future of weapons could look very different to what they look like today. Um, so we're looking at um, options to have flexible payload bays, have different missiles all contained within it.
Наразі на літаку встановлено комплекс ЛАВС у посиленій версії, потужність якого сягає триста п'ятдесят кіловат, а його промінь здатний розрізати метал завтовшки дванадцять сантиметрів. Працює він за принципом створення десятка потужних лазерних променів, які завдяки лінзам об'єднуються в один пучок, що може нагрівати цілі до тисячі градусів Цельсія. Однак головна перевага у використанні лазерної зброї полягає в тому, що установка здатна складатися всередину корпусу і розкладатися за необхідності. Це дає змогу не порушувати аеродинамічні показники корпусу, які відіграють велику роль у досягненні гіперзвукових швидкостей. Такий лазер використовується насамперед не для атаки, а для захисту, адже він ідеально підходить для знищення ворожих ракет. Достатньо навести промінь на корпус ракети і нагрівати її протягом півтори секунди, після чого Вибухівка всередині снаряда здетонує, розриваючи ціль зсередини. Darkstar може використовувати свій лазер для знищення таких ракет, як АІМ сто двадцять, встановлених на винищувачі еф тридцять п'ять. І більше того, комплексом можна збивати навіть снаряди, націлені на наземні об'єкти.
The environment's changing, um, so, and the threat's changing, and therefore uh, we are looking at um, laser-directed energy weapons.
Навколишнє середовище змінюється і загрози змінюються, тому ми розглядаємо лазерну зброю спрямованої енергії, як ту, що знаходиться на кораблях.
Um, they're around and about on ships.
Для більш повільних цілей можна використовувати звичайні надзвукові ракети, наприклад, АІМ дев'ять ікс Sidewinder. Це сучасна ракета повітря-повітря, розроблена для використання на різних військових літаках. Її дальність стрільби двадцять кілометрів і швидкість польоту понад три тисячі кілометрів на годину дає змогу проводити раптові атаки, які в більшості випадків закінчуються ураженням цілі за секунду. Таке можливо завдяки кільком унікальним рисам ракети. Наприклад, АІМ дев'ять ікс обладнана інфрачервоною головкою самонаведення, яка визначає теплове випромінювання цілі, таке як двигун ворожого літака. Це дозволяє ракеті автоматично захоплювати цілі, наводитися на неї навіть без участі пілота. Водночас вона здатна перемикатися між оптичним та інфрачервоним відстеженням цілей, що забезпечує ширші можливості для знаходження й атаки цілей. Деякі версії снаряда обладнані функцією мережевого цілевказівника, що дає змогу іншим платформам передавати дані про цілі ракеті в режимі реального часу. Ця функція відмінно працює в парі з дронами-розвідниками, які переносить Darkstar. Вони знаходять ціль за допомогою найпотужніших радарів і передають інформацію винищувачу, а він зі свого боку спрямовує Sidewinder для максимально успішної атаки. Крім того, АІМ дев'ять ікс має поліпшену маневреність, що дає їй змогу ефективно переслідувати повітряні цілі, які маневрують. При всьому цьому технологічному оснащенні вона важить лише вісімдесят п'ять кілограмів, так що літак-носій її навіть не відчуває.
The Joint Strike Fighter is gonna be the backbone airplane for hauling freight.
Ударний винищувач буде базовим літаком для перевезення снарядів. Він буде м'язовою частиною військових сил США.
It is gonna be the muscle part of sustained forces.
Найчастіше ракета застосовується на винищувачі еф тридцять п'ять Lightning два. Цей сучасний багатоцільовий літак розроблений тією ж компанією Lockheed Martin, яка розробила Darkstar. Загалом ці апарати багато в чому схожі між собою, як, наприклад, у розмірах. Довжина обох трохи менше шістнадцяти метрів, а максимальна переносна вага тридцять дві тисячі кілограм для обох винищувачів. Однак Darkstar перевершує свого попередника у швидкості та витривалості. Поки що еф тридцять п'ять може розвивати лише тисячу дев'ятсот кілометрів на годину.
а новинка досягає швидкості семи тисяч кілометрів, і це величезна різниця, яка в бою матиме вирішальне значення. Однак Lightning два може швидше випустити свою ракету, адже вона встановлюється внизу корпусу на спеціальних рейках. Коли настає момент атакувати, зброя відчіплюється від рейок і відхиляється від винищувача, і тільки через секунду двигун запускається на повну потужність. Цей маневр необхідний, щоб полум'я від мотора ракети не обпалило літак. У випадку з Darkstar для АІМ дев'ять ікс знайшлося місце у внутрішньому відсіку, а координати цілі задаються заздалегідь. Це працює трохи повільніше, але надійніше.
The primary ar- armament is in weapons bays underneath the airplane, where we carry six medium-range radar-guided missiles.
Основна зброя знаходиться в збройовому відсіку під літаком, де ми несемо шість ракет середньої дальності з радіолокаційним наведенням. Але що ж робити, коли ціль знаходиться на землі? На такий випадок Darkstar може використовувати ей джі ем сто п'ятдесят вісім джей ей ес ес ем. Це одна з найкращих керованих крилатих ракет повітря-земля, розроблена компанією Lockheed Martin. Вона має величезну дальність дії, що дає їй змогу вражати цілі на відстані понад триста сімдесят кілометрів без необхідності входити в небезпечні зони противника. До того ж, джей ей ес ес ем має низьку радіолокаційну та інфрачервону помітність, що робить її складною для виявлення і перехоплення противником. Ракета обладнана передовою системою наведення з використанням інерціальної навігації та джі пі ес. Це забезпечує високу точність попадання в ціль, дозволяючи мінімізувати можливі промахи. Ну і найголовніше – можливість модернізації. джей ей ес ес ем піддавалася десяткам поліпшень і постійно розвивається з моменту свого створення, що дає змогу покращувати її характеристики і можливості, підганяючи їх під сучасні реалії. Такі інноваційні ракетні системи вдалося розробити зовсім нещодавно, завдяки значному стрибку технологій та інженерії. Цікаво, що у недалекому минулому найстрашнішою зброєю на винищувачі був кулемет. Ідеальний приклад – це штурмовик ей десять Thunderbolt два, який недавно вважався найпотужнішим військовим літаком в історії. Прославився він завдяки своєму кулемету ем шістдесят один «Вулкан». Зброя має калібр двадцять міліметрів, що робить її ефективною для проведення ближнього повітряного бою та атак на наземні цілі. Вулкан має дуже високу скорострільність – шість тисяч пострілів за хвилину. Це дозволяє йому забезпечувати інтенсивний вогонь на ціль, що збільшує ймовірність ураження. Встановлюється він у внутрішніх відсіках літака або в підвісних контейнерах. Вулкан може бути спрямований в різних площинах і здатний здійснювати прицільну стрільбу на відстані три кілометри.
The way we use it is by employing it against targets that we cannot normally see visually, whether it is due to weather, smoke, haze, or just some sort of other thing that's
Ми використовуємо його проти цілей, які ми не можемо побачити візуально, чи то через погоду, серпанок, через дим, чи то з якихось інших причин. Так, на сучасних винищувачах кулемети можуть бути встановлені, але їхнє використання і ступінь поширеності змінилися порівняно з минулими епохами авіації. Сучасна повітряна боротьба спирається на високу технологічність, маневреність і спільну роботу з іншими елементами повітряно-космічної оборони. Однією з основних причин зниження важливості кулеметів на сучасних винищувачах є розвиток більш ефективних ракетних систем. Зброя з дальньою дією і керовані ракети мають більший радіус ураження і поліпшені можливості ведення повітряного бою. Вони дають змогу виконувати атаки на великих відстанях і з більшим ступенем безпеки для власного винищувача. Додавання кулеметів може підвищити вагу літака, що знижує його маневреність і характеристики. Для darkstar це взагалі ключовий показник, адже його фішка у величезній швидкості, яку було б складніше розвинути через важкий кулемет. Розробники і так намагаються зробити літак максимально легким, прибираючи все зайве зсередини. Ми розглядаємо все, починаючи з областей льотних систем, акумуляторних технологій і використання набагато меншої кількості гідравліки в кабіні пілота.
We're looking at everything from within flight systems areas, we're looking at battery technologies and, and using a lot less hydraulics in the cockpit.
Загалом у сучасній повітряній боротьбі, де кожен маневр може бути критично важливим, прагнуть мінімізувати вагу та об'єм зброї. Наостанок, встановлення кулеметів може створювати додаткові ризики для пілотів винищувачів під час стрільби в ближньому бою на високих швидкостях. Виникають проблеми з контролем віддачі та вібраціями, що може ускладнити пілотування, але ж літати доведеться багато. У перспективі ескадрилья флоту на рік може налітати п'ять тисяч годин.
Put that in perspective, a fleet squadron on a very good year might fly five thousand hours.
Саме тому на darkstar замість кулемета встановили лазерний комплекс і, здається, ця тенденція відтепер стане повсюдною, адже лазери точніші, легші і стріляють набагато далі. Той же лавс два може знищувати цілі на відстані вісім кілометрів, що набагато вище за кулемет. А коли лазери і ракети не зможуть впоратися з противником, darkstar буде змушений використовувати свій смертоносний козир ей джі ем вісімдесят шість ей ел сі ем. Це найбільша ракета, яку може перевозити darkstar з дальністю польоту понад дві тисячі чотириста кілометрів і призначена для несення ядерних боєголовок. Її вага становить тисячу триста шістдесят кілограм, а розмір просто величезний – шість цілих три десятих на три цілих сім десятих метра. Для того, щоб помістити її в літак, необхідно відмовитися від інших ракет, залишивши тільки лазерний комплекс. У минулому вам, можливо, був потрібен цілий удар авіаносця, щоб зробити те, що тепер ви робите за допомогою одного літака.
In the past, you may have needed, you know, a whole strike from a carrier to be able to do Now you just do it with one airplane.
На той же еф тридцять п'ять взагалі неможливо встановити щось подібне. Єдині літаки, які можуть переносити цей снаряд, крім darkstar, це бомбардувальники бі п'ятдесят два і бі два Spirit. При всьому цьому, з такою громадиною darkstar стане менш швидким, адже до його ваги додасться ще одна тонна. Однак таке застосування винищувача має місце бути, адже противник не очікує, що на нього впаде величезний ядерний снаряд, який зазвичай падає з бомбардувальників. Думаємо, немає сенсу розповідати про наслідки використання такої зброї. Проте даркстар і без ядерної зброї становить величезну загрозу для супротивника. Саме тому суперники США в особі Росії та Китаю трохи зменшили свою агресію, коли дізналися про вихід такого потужного і нестримного винищувача, який зобов'язаний завоювати повітряну перевагу в усьому світі. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися. Ви можете висловити свої думки з приводу побаченого в коментарях, а так само поставити лайк або дизлайк. Попереду ще багато цікавого матеріалу, тож до зустрічей!